Ловля на віби взимку дуже захоплююча та результативна. Вудилища, які дозволяють ловити вібами, блешнями та балансирами, мають бути надійними і підходити під різні умови лову. Одне з таких – судакова вудка Black Salamandra Vibe1 Special 70 MH. Це авторське вудилище ручної збірки, виготовлене з високомодульного карбону та є втіленням практично всіх побажань шанувальників лову на віби. Оснащена полегшеними кільцями з протизахлесними рамками KR Series та вставками SiC. Для ефективного лову на віби кращим варіантом буде використання плетеного шнура, а не волосіні. Саме тому вудка оснащена такими кільцями збільшеного діаметру, щоб зменшити вплив обмерзання під час лову. Тест по принадам від 7 до 30 грам. Стрій вудилища середньошвидкий. Оптимальний для розгону вібів на старті і плавної анімації з похитуванням принади під час проводки. Руків'я комбіноване, Єва плюс корок. Катушкотримач дуже зручний, поєднує в собі нехолодний пластик разом зі вставкою з карбону для максимальної чутливості. В нього можна встановити будь-який вид котушок з високою ніжкою. Для вібівок та за умови використання плетеного шнура якнайкраще підійде або зимовий мультиплікатор, або невелика безінерційна котушка. Проте зимовий мультиплікатор – кращий варіант, адже катушка має бути дуже легкою та потужною. Однією з таких є катушка Black Salamandra Ice Silver. Зимові мультиплікатори бувають під ліву або праву руку, кому як зручно. Він монтується на вудилище так само, як і безінерційна котушка. Вудилище оснащене відкидним металевим хуккіпером для зручності при транспортуванні разом з принадою. Придбати вудку, катушку, шнур чи інші якісні аксесуари для лову риби ви можете у нас на сайті або на сторінці у Facebook.